Вітаю всіх прихильників футболу на моєму каналі. До вашої уваги рубрика «Головний матч дня». Триває тиждень Єврокубків, другі тури. Сьогодні у нас поєдинки Ліги Європи та Ліги Конференцій. І насамперед, звичайно ж, ми сьогодні звертаємо увагу на поєдинок Ліги Конференцій між Луганською Зорею та ісландським Брейдабліком. Поєдинок групи Б, турнірна таблиця якої зараз на ваших екранах. Ну, але до неї ми повернемося трішки пізніше, тому що зараз трішки передмови. Звичайно ж, якби цей поєдинок відбувався кілька років тому, то ми б з вами говорили про те, що Зоря, скоріш за все, матиме шість балів в очних протистояннях, але сьогодні реалії трошки інші, і ми всерйоз обговорюємо, наскільки великі шанси у Зорі здобути виїзну перемогу над представником чемпіонату Ісландії. Причому дійсно справжній ісландський клуб, оскільки в складі присутній лише один гравець, який не є ісландцем. Ну і істинний представник атакуючого безкомпромісного футболу є Брейдаблік, оскільки дуже рідко грає в нічию, багато голів забивається. Остання нічия, до речі, аж в липні місяці на домашній арені Брейдабліка була зафіксована. Щоправда, через свою оцю безкомпромісність Брейдаблік в чемпіонаті йде лише на четвертій позиції, попри те, що чимало забиває, має різницю м'ячів лише плюс п'ять, оскільки оборона трішки дирявенька. Як цією ситуацією скористається Зоря, ми побачимо безпосередньо в цьому поєдинку. Що стосується Зорі та чемпіонату України, луганський клуб перебуває неподалік зони вильоту, ситуація теж непроста. Ну і за останні півтора місяці лише одна перемога, чотири матчі без перемог клуб з Луганська. Ну і час настав виправлятися, що називається. Повертаючись до Ліги Європи, в першому турі Зоря зіграла пристойну нічию з Гентом. Команди доволі швидко обмінялися голами всередині другого тайму і зупинилися. Ну а Брейдаблік на виїзді в феєричному стилі поступився два три Маккабі, ну щоправда в феєричному порахунку, тому що до тридцять другої хвилини Маккабі вигравав уже три нуль. І невідомо, чи то Маккабі вже почав зберігати сили, чи то Брейдаблік проявив такий суперхарактер, що зміг відіграти два м'ячі, але все ж таки програв. Щодо генеральних репетицій, то Зоря зіграла нуль нуль з Чорноморцем, ну а Брейдаблік в своєму стилі пофеєрив, програвши на виїзді Рейк'явіку три чотири. Причому тут дійсно феєричний був поєдинок. Брейдаблік після першого тайму вигравав три один, до дев'яностої вигравав три два, але пропустив два голи на дев'яностій плюс і в результаті програв три чотири. Тож, четвер, п'яте жовтня, Брейдаблік, Зоря, другий тур Ліги конференцій. Бажаємо Зорі, звичайно ж, продовжити переможний для України єврокубковий тиждень. Всім, хто буде спостерігати за цим поєдинком, приємного перегляду. Всім, кому сподобалось відео, можете підтримати його лайком та підписатись на канал. На все добре.